Продовжуються запеклі бої на території Донецької та Луганської областей. В районі населених пунктів Комсомольське, Василівка, Роздільне спостерігається активна діяльність бойовиків та регулярних військ Російської Федерації. Вони виставляють блокпости, діють патрулі, спостережні пости тощо. Не зраджуючи своїм традиціям, терористи в одностроях російської армії розстрілюють медичні колони Збройних сил України, які перевозять поранених і мають на собі відповідне маркування. Так, поблизу населеного пункту Леніно з засідки було обстріляно військових медиків Збройних сил України. За минулу добу сили АТО знищили одну установку БМ-21 «Град», дві машини заряджання та близько 50 бойовиків. Не припиняються й обстріли наших військ зі сторони Російської Федерації. Зокрема, позиції наших піхотинців неподалік населеного пункту Побєда було обстріляно з установки «Смерч». Також позиції та блокпости наших військ було обстріляно неподалік населених пунктів Станично-Луганське, Весела Гора, Тоненьке.
На вірність українському народові присягнули тисячі юнаків. До новачків приєдналися й курсанти старших курсів. У контексті останніх нововведень студентів у військових вишах не буде. Програму «Студент-курсант» скасовано. Тож всі без винятку, вдягнувши однострій і склавши присягу, готуються бути кадровими офіцерами.
Это долг наш, поэтому мы же приняли присягу и будем держаться этих всех слов, которые мы сегодня сказали.
Ситуація зараз дуже складна, але хто, як не ми, повинні виконувати. Це наш обов'язок, обов'язок кожного чоловіка.
Звичайно, ритуал завжди супроводжують урочисті моменти: рівняння на бойовий прапор, привітання від керівництва, викладачів та рідних. Та кожному з них назавжди закарбуються в пам'яті слова присяги, якої дотримуватимуться усе своє життя.
Це день, якого я чекав з дитинства, мріяв стати військовим. Це шлях, це перший щабель на шляху моєї військової кар'єри.
Буду здобувати освіту і в будущому буду захисником вітчизни. Буду служити Збройним силам і народу України. Слава Україні!
У новому навчальному році підготовка офіцерських кадрів буде вестись з урахуванням досвіду проведення антитерористичної операції. Викладачі вищих військових навчальних закладів постійно там.
Ми Майже щоденно вносимо корективи не тільки до програм, до предметів, до тематики занять, щоб наше завдання, щоб навчати майбутніх офіцерів саме тому, що треба в сучасних умовах.
Слухачі Української військово-медичної академії склали присягу, коли були ще студентами цивільних закладів. Тепер вони лейтенанти. І кожен зачитав кодекс честі офіцера Збройних сил України, тим самим підтверджуючи клятву ніколи не зрадити обов'язку лікаря у погонах.
Коли вже людина дала клятву, то це вже дійсно ти достойний цьому, і порушувати цю клятву ні в якому разі не можна.
Волонтери з групи «Крила Фенікса» завершили відновлення Ан-26 для потреб української армії. Завдяки спільним зусиллям військових, небайдужих громадян і представників авіаційних ремонтних підприємств, машину, яка з 2005 року перебувала на зберіганні, вдалося підняти в небо.
Було велике бажання на відновлення, тому що у нас такі літаки в пасажирському складі. А дуже велика була мрія політати на грузовому варіанті.
Фахівці провели технічне обслуговування повітряного судна, замінили кіль, авіагуму, гідравлічні та паливні шланги. Насамкінець пофарбували корпус.
Це літак, який самий-самий гірший, так скажемо, був на стоянці зберігання. Зараз він найкращий навіть серед літаючих, найкрасивіший. І в такому пофарбуванні ми можемо навіть на авіашоу сміло летіти, і нам не буде соромно.
Проте на виставку літак швидше за все полетить, коли в Україні настане мир. Сьогодні він дуже необхідний у зоні АТО.
Летчики-авиаторы 15-й бригады внесут огромный вклад в как можно ближайшем становлении мира и спокойствия на юге-востоке нашей страны.
Про найважчі моменти відновлення літака тепер волонтери згадують з усмішкою. Парадокс, але найбільше проблем виникало не через брак коштів, а бюрократизм чиновників. Це значно гальмувало ремонтні роботи.
Некоторые государственные предприятия, они даже за деньги не хотели ничего делать. Вот просто им не хотелось этим заниматься. Бумажки подписывать. Я договор на ремонт там одного из компонентов самолета, мы подписывали его недели три, по-моему.
На відновлення витратили близько 600 тисяч гривень. Кошти збирали через соціальні мережі. Повітряне судно вже отримало легендарне ім'я «Фенікс». Досвід успішний, і волонтери зупинятися не збираються. Планують відремонтувати ще кілька літаків для Збройних сил.
Ще вчора вони сиділи за шкільними партами, а сьогодні гордо називають себе ліцеїстами. Свято першого дзвоника для цих юнаків особливе. Вперше в своєму житті вони одягнуть погони та пройдуть урочистим маршем. Юних богунців з Днем знань привітав президент України Петро Порошенко. Глава держави зазначив, в Україні зростає престижність військової служби, а військовослужбовці Збройних сил по праву повертають собі статус справжньої еліти суспільства.
Мінімум однією з європейських. Ви ті, хто буде обличчям. Я впевнений, що цей навчальний заклад стане для них рідним домом. Всі вони будуть справжніми офіцерами в майбутньому. А ви будете їм справжніми друзями, а батьківська любов до своїх учнів, офіцерського та педагогічного складу зміцнить дух майбутніх захисників Батьківщини.
Після урочистих привітань хвилююча мить. Старшокурсники одягають погони своїм молодшим товаришам, а декому навіть пощастило отримати їх від президента. Анатолій без вагань пішов навчатися до ліцею, адже він із військової родини. До того ж батько юнака нещодавно повернувся із зони АТО.
Обрав навчання в ліцеї, тому що це обов'язок кожного чоловіка захищати свою батьківщину, тим паче у скрутний для країни час. Ініціатором був батько, оскільки він також військовослужбовець, і я вирішив продовжувати родинну справу.
Хлопець запевняє, служба дається легко. З перших днів обіймає посаду заступника командира взводу, та й до військової форми вже звик.
Форма взагалі пасує будь-якому чоловіку, і це прикраса будь-якого чоловіка.
Традиційно двері нового навчального року відкрив святковий дзвоник. Після усіх урочистостей хлопці відпустили у звільнення, а з понеділка для них уже розпочнуться навчальні будні.
Народ України й надалі продовжує допомагати своїй армії. Волонтери чи не щодня відправляють на схід сотні кілограмів гуманітарного вантажу. А от Дмитру Муравському цього було замало. Чоловік залишив бізнес у Києві та приїхав у зону АТО.
Для меня это вторая война, на которой я принимаю участие. Первый это был интернациональный долг в Афганистане в 1988 году. То, что происходит, касается каждого в нашей стране.
На мой взгляд. И находиться, наверное, может быть, просто наблюдателем не позволяет какое-то мое внутреннее, может быть, убеждение.
Нині заможний бізнесмен зі столиці проходить службу у групі цивільно-військового співробітництва. Живе у польовому таборі, проте на умови не скаржиться. Розуміє, настав час захищати батьківщину.
Посещая там день через день буквально там передовую, глядя на то, в каких условиях живут ребята, я понимаю, что тут у нас Хилтон. Нету горячей воды, ну да, неудобно, там живем 20 человек в палатке, там, питаемся как-то там в полевой кухне, но это все мелочи, на самом деле, по сравнению с тем, что происходит ежедневно на передовой. И описать это словами невозможно, это нужно увидеть.
Вже більше місяця чоловік допомагає воякам налагоджувати діалог із мирним населенням, забезпечує захист підрозділу та не полишає волонтерської діяльності. За час перебування в зоні АТО Дмитро побачив чимало, проте найбільше його вразили очі дітей, які пережили війну.
Я готовлю материал, который хронику, которая позволит, возможно, нашим людям в тылу, в большей степени, наверное, подрастающему поколению увидеть, что происходит на самом деле. Без каких-то купюр, без каких-то прикрытий. Я боюсь, что на сегодняшний момент я не готов выкладывать, показывать это в полном объеме, потому что у многих это может вызвать легкий шок или панику. Я хотел бы, чтобы лица этих людей, наверное, сохранились для истории, потому что они действительно того достойны.
Неоголошена війна в нашій країні вже завтра може торкнутись кожної української родини. Тож, щоб врятувати власний дім, потрібно зробити свій внесок у перемогу.